Міні-Агро Глеваха. Шифенги покажу. Цешка, ЦЛ, 40 є. Знову отримали ми. Була трішки пауза по ним. Всі трактора з примусовою гідравлікою. ЦЛ. Передні колеса 7,5 на 16. Задні 11,2 на 24. Цешка 6 на 16, 9,5 на 24. Сороківочка 7,5 на 16 і 12,4 на 24. Примусова гідравліка. Така приборна панелька. Коробка 4 плюс 1 на 2. Підключаємо передній привід, гідропідсилювач. Будь ласка, запрошуємо на майданчик.